Трактор, кубота, Grand LGL 32, 32 кінські сили. Коробка, напівавтомат з реверсом. 8 передач. Овишена понижена ще Тобто 16 вперед, 16 назад. Напрацювання 2600. Шини задні ціленькі, передніх менше половини, тут все чудово. Розворот на місці є, стандартно трьох -трочка. без фрези трактор. З Японії не приїхало. Права сторона так само. Зад майже і дальний, менше половинки. Тут все на місці, тут все на місці, там все на місці, ключик прив'язаний. Робимо пуск двигуна. Денько проти на автомат. Щеплення можна не вижимати. Просто вмикаємо передачу. Трактор поїхав. Сам їде. Перша, повишена. Задня. Це у нас понижено. Отак. Ледь рухається. Вмикаємо другу, трошки швидше, третя швидше, четверта п'ята, восьма. Все без щеплення. Джель 32 З дугою безпеки. Реверс включаємо вперед. Поїхали на місце.